На засіданні 16-ї сесії Тахтаулівської сільської ради 7-го скликання розглянули 8 депутатських звернень Валерія Шарапи. У нього претензії до керівництва сільради. Звинувачує у бездіяльності, некомпетентності і в тому, що голова та секретар перешкоджають його роботі. Депутат наводить один із прикладів. Вони не надали інформацію про розмір заробітної плати працівників сільської ради.
Перше зразу сказали, що я не маю права на таку інформацію, що це конфіденціальна інформація, що це персональні дані. Потім дали мені відписку, що згідно штатного розпису. Будемо так дивитися, цифр я не маю.
Секретар сільради Олександр Рубель стверджує протилежне. Депутата поінформували щодо розміру посадових окладів усіх працівників.
Надали перелік посад, у кого який должностний оклад, і надали, хто стільки отримує премії. Якщо оклад у мене, наприклад, 2450 і 50% премії, Тарасович таке не устраює. Каже, що ти не можеш посчитати, добав половину цього, ти получиш зарплату. Я не бухгалтер, я считати не буду. Він пише, що я не отримав, наказати розстріляти.
В інших зверненнях Валерій Тарасович вказує на несвоєчасне інформування про засідання сесії, неправомірну відмову у наданні земельної ділянки місцевій жительці. А ще керівники не підтримали створення комісії щодо підключення будинку до водопостачання і водовідведення. Голова Тахтаулівської сільради Олена Кравцова каже, депутат скликав її самовільно, хоча й не має на це права.
На нашій дошці. Визначення необхідності. Я вас вислухайте, будь ласка, з комісії з залученням посадових осіб сільської ради є виключною компетенцією сільського голови.
Розглянувши всі звернення, депутати переважною більшістю голосів вирішили вивчити їх докладніше.
Ви могли це рішати де-небудь на своїй комісії. Ви, люди приїхали з роботи, щоб рішати твої оці заявки. Тут куди на кожній сесії у нас по 5-6 твоїх заяв. І нічого формально, ніякого предложення щось для села зробити, для свого округа що-небудь. Все ми скрізь скандалимо, у нас одне й те саме постійно.
А от у питанні про підвищення заробітної плати працівників місцевого комунального підприємства «Спектр» депутати були більш одностайні.
А уже угода или разъяснение по этому вопросу.
На їхній розгляд
Пропозиції, може, ще будуть?
Это неправильно.
Давайте.
представили два варіанти нових окладів через підвищення мінімальної зарплати.
Его
Або ж їх збільшують пропорційно на 37%, або ж
неправильно.
Так, Сергій
Его все
відповідно до галузевої угоди.
Максимович, у нас виступає.
Приміром, у першому випадку зарплата директора буде понад 5200 гривень, у другому – близько 9 тисяч, а платитимуть із бюджету сільради.
либо за счет дотации. Чем восполнить эту зарплату? Это же не только зарплата, это еще и податки, это все. Зарплатный вот этот коэффициент увеличится в разы. Естественно, это можно или повысить за счет повышения тарифов, вот, это в разы тоже повысить, либо за счет дотации.
Депутати розглянуть більш докладно і це питання, до того ж створять спеціальну комісію. Нагадаємо, у Тахтаулівській сільській раді 14 депутатів. Ірина Соляник, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.